У Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород відкрито виставку робіт подружжя митців Івана та Лариси Бровді. Подія відбулася в межах проекту презентації закарпатських мистецьких династій.
Magyarország ungvári főkonzulátusa mindig örömmel ad helyt ismert és elismert kárpátaljai festőművészeknek.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород завжди радо надає простір для відомих та визнаних закарпатських митців.
Nagy öröm volt, hogy kétezer-huszonhárom tavaszán elindíthattunk egy új kiállítás sorozatot, hiszen Kárpátalján nagyon-nagyon sok olyan család él, akik elismertek, ismertek és művészdinasztiák tagjai.
Ми були раді можливості започаткувати новий цикл презентацій навесні цього року, адже на Закарпатті проживає багато родин, які є складовими мистецьких династій. Навесні дві тисячі двадцять третього року ми почали серію виставок роботами Йосипа Бокшая та його родини.
kétezer-huszonhárom tavaszán Boksai József és családjával kezdtük itt a kárpátaljai ungvári közönségnek bemutatni.
І зараз для нас велика радість презентувати роботи подружжя митців з Мукачева.
Láthatjuk, hogy olyan színvilágot, egyedi stílust hoztak, ami én úgy gondolom, hogy az itt látogató közönségnek is nagy örömére fog szolgálni.
Ми бачимо чудові барви та унікальний стиль, який, на нашу думку, буде до вподоби відвідувачам. На виставці представлені картини та скульптури Лариси Бровді та її чоловіка Івана Бровді, який відійшов у вічність у березні цього року. Куратор виставки та друг сім'ї Бровді Олександр Мондич розповів, що обом митцям вдалося зберегти свій індивідуальний стиль.
Бути в парі дуже важко, щоб один другого не впливав. Це дуже рідкі випадки, що е, вони зберігають свою індивідуальність і вони несуть свою внутрішню силу окремо, незважаючи на впливи один одного. І зберегла жіночність у своїх роботах Лариса, вона е, акумулювала ту материнську мамкість, ту природну свою місію бути мамою на землі, берегинею. І Іван, як воїн, де енергія е, поступу, енергія вогня, вона також характерна для справжнього мужчини. Тут відчувається, що скульптор, тому що він, всі його живописні роботи, вони монументальні. І це відчувається в живопису. Це дуже рідко який художник і скульптор поєднує в собі монументальність через основну професію скульптора. От такий був Іван.
Кароліна Бровді, донька мистецького подружжя, розповіла, що завжди рада можливості представити роботи своїх батьків.
Люди мають бачити їхню творчість. Якщо я буду прятати їх, ці роботи в себе вдома і там десять, двадцять чи тридцять років їх держати, то з них не буде користі ні мені, нікому. Я просто хочу показувати творчість своїх батьків, своєї талановитої мами, свого талановитого батька всім. Просто, щоб люди дивилися, милувалися, радувалися. Може, є якісь юні митці, які би Брали, може, приклад, може комусь подобається, може комусь не подобається, і критику, і все ми сприймаємо. І надалі я буду рухатися в цьому руслі, і е, я маю занадто багато планів насчет творчості своїх відомих батьків. Мама дуже задоволена, вона, знаєте, у нас така скромна, що її мама, ну давай, ну будь ласка, ми її деколи, деколи треба заставляти, бо вона може мені не понравиться, може я погана художниця. Я кажу, ні, мамо, ти маєш показувати, люди мають говорити, і хороші відгуки, і погані, і тільки в цьому можна зробити якийсь, так сказати, висновок от, ну, цих робіт, творчості, бо подобатися всім неможливо, це понятно, але я думаю, що даний захід вдалий. Я занадто просто благодарна угорському консульству, що вони отак нас запросили, це була їхня ініціатива. І я рада, що ця подія сталася.
Виставку робіт подружжя Бровді після попередньої реєстрації можна оглянути в будівлі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород до тридцятого листопада.